Починаємо операцію з визволення форсунки. Починаю вскривати каналізацію. Відкрив я до плитки. Каналізація йде донизу. Прийдеться трошки розбити плитку, але її тут не буде видно. Ну, буду далі розбивати. Значить, відкриваю я його потрохи, бачу, вже водопровідна труба відкрилась. Каналізацію потрібно далі довбати. Ось у нас вже показався раструб. Добре, що недалеко. Десь тут цей поворот має бути близько. Звільнив я трубку 50-ї каналізації і її вже можна достати. Ага. Так. І що там у нас іде? Ага, бачу коліно. Зараз буду відкривати далі, дивитися. У нас така ситуація. Тут іде коліно, ніби 45 градусів, два їх. А тут ще водопровідна труба над каналізацією. Треба буде якось далі її колупати. Розбив я навколо цього 45-го кутника. Буду зараз я доставати, дивитись далі. Надіюсь, що тут десь недалеко ця форсунка. Значить, достав я 45-й кутник, ну, шланги пробую, воно не витягується. І щось дуже схоже, що тут ще два 45-х під цими водопровідними трубами. І йде в ліву сторону туди до 110-ї на вулицю. Треба довбати далі. Тут стоїть 90-й кутник і он труба наліво. Іде, ось тут краще видно. Десь воно тут видно і застряло. Зараз доставати буду. Значить, я дістаю цей 90-й кутник. А шланги йдуть іще далі.
Ось така ситуація. Короче, треба. Зараз попробую їх витягнути. А якщо ні, то прийдеться довбати далі. Значить, каналізація йде глибоченько. Поміряв я від верха пола. Це 16 см глибина до верха каналізації. Ну, треба довбати вліво. Довбаю далі. Розбив я до цього кутка мебелі і далі переходжу на інший участок. І тут бачиш, якийсь має там бути тройник ще. Цікаво, що це тут таке, не знаю. Вони придумали. Думаю, що видно. Зараз буду відкривати, дивитись. Відкрив я цей момент сюди, до цього кутка. І бачу, що тут он до яма, яку вже вимило водою так нормально. Десь тут має це бути зацеп. Зараз відкриваю далі. Ну що, починається цікаве. Зараз знімаю я цю трубку, щоб достати цю трубку з тройника, і буду доставати трубу 50-ту, що йде вдоль стіни. Значить, зняв я трубку і бачу в тройнику ондо наші ж троси, які виходять. Так, якщо зараз буде видно. Ось так. Ага. Ось так вони видно, що вони виходять із цієї труби пластикової наружу. Так, щось посвітити ось так якось. Троси і форсунка. Так, значить, одну форсунку я обрізану виймаю сюди. Я її можу піддіти. Так, а ту зараз туди коверну. Ще застряла так ця в пластиковій трубі. Зараз буду зверху чекну раструб, щоб достати шлангу. Форсунку з форсункою. Так. Не можу її звідти виковирити руками. Значить, зробив надріз з двох сторін, щоб не пошкодити шланг з форсункою. І тепер звідси раз і виймається. Так, і туди. Виймаю наружу все. Звільнив Ілюхин шланг. Значить, ось достав я Цей тройник. Щось він, не знаю, як там внизу він кріпилася труба, зараз буду дивитися ще. А ось тут, де розбили тросами. Одна. Так. Ось тут одна була форсунка, а тут інша. Так. Такі от справи. Розкопав я ось цю яму до раструба 50-ї каналізації, як там видно. Надіюсь, що видно. І збираю назад. Вже з новим тройником.